У цьому бункері мене цікавить тільки одна особа. Я підходжу до кабінету у східній частині цього бункеру, де стоїть один гарно вдягнений чоловік. Він і є той самий A H S дев'ять. Я не буду робити помилку типового лиходія, який розмовляє із своєю жертвою перш ніж її вбити. Краще від слів перейти до справ. Вбити A H S дев'ять можна двома різними методами, про які, лебедики, я думаю, ви вже здогадалися. Перший – швидкий та надійний, як сталевий цвях. Дістаємо та активуємо всю вибухівку, що в нас є, підкрадаємось за спину нічого не підозрюючого фанатика, ну а подальше закладання вибухівки під його сраку вимагатиме високої майстерності у навичці крадіжка. Все, вибухівка на місці, жертва нічого не підозрює, треба швидесенько звалювати з цього бункера. Бо якщо вибух станеться, під час мого перебування у бункері усі його мешканці стануть ворожими до мене. Я виходжу на поверхню і дуже вчасно, бо з бункера лунає гучний вибух. Щоб пересвідчитись в успішному виконанні мого завдання, я повертаюсь у бункер та бачу у кабінеті A H S дев'ять лише величезну калюжу крові. Якщо вже так сталося, що вибухівки немає, то прибрати A H S дев'ять можна за допомогою старого та перевіреного методу. Куля в лоб йому та куля в лоб всім свідкам.